Дрони. Шахед 136, Гербера, Пародія. За минулий тиждень їх ворог використав чисельністю до 360 одиниць. Так само відчувається відчутне зниження інтенсивності застосування цієї компоненти, але це не привід розслаблятися. Бо якщо ворог не застосовує ті дрони, які виготовляє, то він їх відповідно складує і здійснює накопичення. За оцінками деяких українських аналітиків, зараз в запасниках у російської армії знаходиться щонайменше 3,5 тисячі дронів. Знову ж таки, те саме шахедів, а також дронок обманок, гербери та пародії. І цілком ймовірно, що активізація ракетно-дронового терору з боку російської армії цілком на нас може очікувати. Можливо, найближчим часом, можливо, вже ближче до 24 серпня. Але те, що ворог навряд чи позбавлений ілюзій щодо продовження ефективного застосування тих самих дронів в рамках ракетно-дронових атак, як на мене, це очевидно.